Книжковий бліц для книголюбів. Отже, це моя неоригінальна версія. Я побачила їх у декількох авторів, тому я сподіваюся, я їх знайду повторно і зможу вас відмітити. Книга, з якої все почалось. Книга, на яку я читаю екранізацію якомога швидше. Книга з милою любовною лінією. Книга з неочікуваним сюжетним поворотом. Книга, яка зачепила мене з першого речення, і я маю зачитати вам це речення. Сьогодні вони знайдуть її тіло. Книга, яка довела мене до сліз, випотрошила мене, розбила моє серце і так і залишила його десь неприкопаним на задньому подвір'ї. Книга, яка розбила мені серце, і я не змогла вибрати одну, тому я вам показую три книги, які розбили мені серце. Останній лист від Ребекки Ярос, Розбите серце вщент. Мені дуже шкода від Яни Колодич. Я, я не могла прийти в себе три дні. Я прочитала цю книгу дуже давно, і я ще досі приходжу в себе, і я ще досі її згадую. І спогади про нього від Колін Гувер. До речі, це перша книга, яку я прочитала і розплакалась. А це взагалі можна бліцом вважати, що я тут понарозказувала купу всякого. Ну ладно.